Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити картоплю з куркою. Вроді, казалось би, такі прості інгредієнти, але страва виходить дуже-дуже смачна. Значить, дивіться, картоплю, це тут у мене одна половинка, верніше, грудки, я її замаринувала. Ну це не обов'язково. У нас просто так вийшло, що я не могла приготувати зразу, як купили м'ясо, я його примаринувала. А так можна зразу свіжого. Значить, тут сіль, перець, як обично, трошки спецій, я просто перемішала і поклала в холодильник вчора. Так, тепер картоплю заздалегідь треба відварити. Я її відварила і зараз ось викладаю в таку миску. Тепер тут треба спеції. Які спеції у мене тут? Сухий часник, коріандр мелений, перчик мелений, розмарин, паприка і сіль. І це ми все зараз висипаємо на картоплю. Поливаю оливковою олією. Нема оливкової, можна звичайною. Перемішую. Гарненько, тако, щоб кожна картоплинка була в спеціях. І оце тепер відправляю в духовку. Картошка майже готова. В духовку нам треба відправити, щоб тільки чуть-чуть вона як підсохла, скориночка з'явилася в неї. Все, відправляю в духовку. Так, значить, на сковородці у нас обжарюється тут ось м'ясо. А на другій сковорідці я кинула вершкове масло. Зараз сюди відправляю чесничок. І нам треба, щоб пустив чесник дух. А потім ми на цьому маслі з чесничком будемо обжарювати цибульку. Мілко порізана цибулька, будемо її обжарювати на цьому маслі. М'ясо обжарюється. Значить, м'ясо я обжарила, я вже його виключила. Тут на чеснику, вершкове масло, чесник, цибуля. Кидаю трошечки борошна і так от роблю, значить, таку. Це для загущення, щоб соус загустів, щоб не був жидким. Все, така зажарочка у нас готова. Тепер відкладаю поки. Тут у мене сто п'ятдесят мілілітрів води. Якщо є бульйон, звісно, краще бульйон. У мене бульйону не оказалось вдома, я його налила сто п'ятдесят мілілітрів води. Сюди я додаю сто мілілітрів вершків. Вершки двадцятивідсоткові, значить, це половина цієї коробочки треба. Все.
А в мене десь є бульйон в кубиках.
То вже сам будеш їсти той бульйон в кубиках.
Не хочеш?
Не хочу я тут бульйона.
Є м'ясний бульйон.
Який м'ясний?
Галіна Бланка, ото квадратики.
Да-да-да, ні, ні, не надо.
Не хочеш, ні?
Так, сюди додаємо перчика. Трошки перчу. Перцю. Тоді чайну ложку, ну я так на глаз, Нічого впало. Гірчиці. То я цілу столову вийшло. Ну нічого, воно не, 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 не спорте.
Ні, воно вкусно там. Гірчиця з цим, як, коріандром.
Да, звичайно.
І з медом. Так, коротше, вкусно.
Так, чайну ложку меду.
Ого. А що це буде?
Такий соус. Так, і посолити трошки. Поки так, а тоді будемо пробувати. Оце у нас треба, щоб воно закипіло. Роблю більше вогонь.
А як цей соус називається?
Не знаю, названня не знаю.
А, називається пан склепав сам.
<laughs> Юра. Так, значить, оце у нас оця рідина вийшла. Зараз я її спробую на сіль. М-м. До речі, воно дуже смачне. Так, тепер сюди я додаю цибулю. Ну і вже понятно, що в цей соус ми вкинемо м'ясо, і воно має прокипіти все разом. І тепер воно має прокипіти, ну, я думаю, що хвилин п'ятнадцять, а може навіть і двадцять. М'яско обжарене і в цьому соусі воно буде готуватися. Значить, поки ми готували соус з, з м'ясом, то картопля вже готова. Витягнули її з духовки, і зараз я це все виливаю сюди, на картоплю. Його розправляю, це м'ясо. Уже все готове тут. Все, і картопля готова, і м'ясо готове, і соус ми попробували, смачний, виходить, соус. І тепер ще на хвилин десять я оце, щоб воно поєдналося все, <laughs> поженилося. Я його відправляю в духовочку. Все гаряче, воно швидко зараз. Ось така картошка виходить, дуже добра. Вона тут є і подлівка, виходить, з-під низу, ось юшечка така з вершками. Ну, в общем, спробуйте обов'язково, ця картопля дуже смачна виходить. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.